Ви не уявляєте, що робить ложка масла кхі у каві. Це не просто напій, це запуск мозку і гормонів молодості. Кхі миттєво вмикає кетони, а це головне паливо для мозку. Зникає туман в голові і приходить чистий фокус. А рівень тривоги падає за 5 хвилин. Зберігайте рецептик «Броне-кава для мозку». Ніжно, кремово, божественно. Це не просто кава, це ранок, який приносить ясність, енергію і силу. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.